То я не думаю, що тут все складно. Ви можете самі побудувати цю схему або скачати цю карту та з легкістю це все протестити на собі. Далі йдемо. Це крафт палиці, тут нічого в цілому не змінюється, теж на одному майструвачі. Єдине, що змінюється, так це крафт. Тобто тут вже тільки два слота доступні, щоб робилась сама палиця, а не щось інше. Далі йдемо. Тут вже два майструвача. Тут нічого не змінюється, два майструвача — це просто заміна викидача на майструвач. Все. Тобто для, наприклад, дубових дошок ми робимо такий крафт. Спочатку якраз блок бамбука, а потім вже з блоку бамбука дошки. Я кожен рецепт не буду вам казати, звісно, але майте на увазі, що тут треба змінювати. Тут все таке саме. Далі перейдемо на три майструвача. Тут теж нічого складного, тут лише